Вітаю, мої любі! Ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного і школа Ганапаті Відія. І сьогодні у нас на черзі висхідний знак Рак. Я записую серію відео, яка присвячена прогнозам для кожного висхідного або місячного знака на дві тисячі двадцять шостий рік. Щоб вам було зручно, я вам буду показувати на карті, як це виглядає. А поки я переключаюся, я буду дуже просити вас підтримати мій канал, україномовний контент для людей, які цікавляться саме ведичною астрологією. Нагадаю, що у нас це ведична астрологія джйотіш, всі розрахунки тут дуже відрізняються від західної астрології, тому якщо ви ще не знаєте свій висхідний знак, то, будь ласка, в описі під відео буде посилання, як побудувати свою натальну карту за декілька хвилин. Ось, якщо ви бачите ось ці ку ар-коди, ви можете перейти за посиланням і доєднатися до мого Instagram та до мого телеграм-каналу, де я кожен день розповідаю щось цікаве про події як на небі, так і на землі. І так, любі, поїхали. У нас сьогодні висхідні та місячні раки. І що я в кожному відео розглядаю саме вплив транзитів саме повільних планет. Так? Це Сатурн, який пов'язаний з принципом обмеження, тобто там, де у нас Сатурн, там ми будемо з вами відчувати або в натальній карті по життю, або коли він постійно змінює положення, постійно мається на увазі кожні два з половиною роки приблизно, то там ми відчуваємо з вами обмеження. Потім транзит Юпітера. Юпітер, навпаки, він відрізняється від Сатурна тим, що Юпітер створює нові можливості, не обмежує, а розширює. Ось, і ще транзит кармічних вузлів Раху та Кету. Раху – це наше майбутнє і наші амбіції, Кету – це наше минуле і наші таланти, якщо коротко. І ось всі ці позиції дуже сильно впливають на нашу свідомість, на те, як ми все сприймаємо і, відповідно, як ми себе поводимо. Да? І тому у висхідних раків я розпочинаю з Сатурна. Транзит Сатурна, як ви бачите, ось тут стоїть Сатурн, це дев'ятий будинок. Висхідні раки – це ті люди, у яких в верхньому ромбику буде стояти цифра чотири. І так, Сатурн – це принцип обмеження, я вже це сказала, да? Він вчитель карми, він там щось затримує, тобто Сатурна трошки побоюється. Дев'ятий будинок – це про що? Там у нас всі вчителя, там батько, там релігія, філософія, саморозвиток, подорожі, тобто, ну, такий будинок вдачі. Так от, Сатурн, куди він приходить, там він наводить лад. Має бути все в порядку. І Сатурн, заходячи в дев'ятий будинок, що? Він наводить порядки в тому, в наших знаннях, в наших переконаннях, там, де вчителі, тобто Сатурн якось це структурує, так? І Сатурн змушує відмовитись саме від зайвих, від зайвої інформації, від зайвих навчань, від поверхневих вчень, так? І що він <clears throat> буде повертати саме до фундаментальних істин, саме ті, які будуть працювати в реальному житті. Також Сатурн може давати бажання займатися духовними практиками або просто перегляд морально-етичних принципів в житті. Так? Ну і це такий період духовного прозріння. Так? Гарно, дуже гарно починати займатися або стартувати, там щось вивчати, якісь знання, або займатися медитацією. За рахунок того, що це будинок вчителів, будинок батька, батько мається бути нашим першим вчителем, так? Тут може відбуватися зміна вчителів школи, зміна, зміна наставників або перехід до більш глибинних знань. Також люди можуть вже самі, якщо вони вже готові до цього, вони можуть самі ставати наставником для інших, тобто навчати інших людей. Але Сатурн буде вимагати дисципліни, етичності та практичної користі, да, у все те, що ви будете, чим ви будете ділитися з іншими. Також це старші фігури в дев'ятому будинку, да, батько, наставник. І тут тема відповідальності так само буде дуже актуальною. Е, можуть бути якісь складнощі в житті у батька можуть виникати, або в житті ваших вчителів. Щось може бути пов'язано зі здоров'ям або зі соціальним статусом. Далі, да? Це ще пов'язано з різними поїздками. Тема подорожі, да, що вона може дати поїздку за кордон, ось це, такі транзити, саме або по навчанню, або кудись поїхати щось, ну, по саморозвитку, так, ну, якісь навчальні поїздки. А також це можуть бути поїздки, які пов'язані із законом, з правом. Так? Ну і взагалі Сатурн дає, нагороджує тоді, коли ми все робимо не дуже послідовно, законно і не поспішаємо саме з довгостроковою метою. Далі, наступний транзит – це транзит Юпітера. Насправді Юпітер буде на протязі двадцять шостого року пробіжить по аж трьом домам. Да? І так, зараз ось буквально на днях Юпітер повернувся у знак Близнюки. Ось це дванадцятий будинок. І Тут буде декілька етапів. І тому до червня Юпітер буде залишатися ось тут. Що таке дванадцятий будинок? Це тема нашої підсвідомості, наших таєм, наших скритих таких талантів. Також це про витрати, про втрати, про еміграцію, про те, що ми маємо відпустити, чим, чим ми маємо пожертвувати. Так? Також це різні місця, які пов'язані з ізоляцією або усамітненням. І так, Юпітер має принцип розширення, він створює нові можливості. Так. І про що? Нам тут е, може з'явитися, продовжитися, тому що Юпітер вже був в Близнюках, так? Це у нас було з травня двадцять п'ятого року. І що може продовжитись, да, відчуття того, що мені потрібно побути наодинці, ну, якось подалі від людей в якомусь усамітненні, так? І, ну, може таке буде відчуття, я трошки чогось почекаю. Чого? Не знаю, чому саме чого я чекаю, але я трошки почекаю. Також це наша підсвідомість. І тут буде переоцінка цінностей, так, і підведення підсумків за останні дванадцять років. Чому? Тому що потім влітку Юпітер зайде в перший будинок і запустить новий цикл, тому що Юпітер проходить своє коло за дванадцять років. Да? Тобто зараз якби у висхідних раків це підбивання всіх підсумків. Так? І Юпітер ще також може стимулювати якісь нетипові творчі діяльності, так? Тому що це наша підсвідомість і всі наші приховані такі таланти, тому що там якраз таланти уявляти, таланти щось таке робити, то дуже-дуже таке творче. А далі, це будинок витрат, да? І втрат. І, звісно, Юпітер може дати, збільшити витрати. Да? Вони можуть бути великі, вони можуть бути пов'язані як з подорожами, з здоров'ям, з переїздами, так? Або просто із ем, тим, що ви е, комусь донатите, тому що це якраз такий де, будинок жертовності, да, коли ми жертвуємо гроші. Ну і дуже така класна порада – це ну, добровільно, періодично усамітнюватись на якийсь проміжок часу, щоб побути наодинці, і ось все це, якби щоб у вас все це вляглося. Вже з червня буде інший транзит, і вже Юпітер, ми можемо бачити, буде ось тут впливати. Юпітер буде впливати ось на цей будиночок, так? І він буде розширювати можливості особистості.
Звісно, це дуже сприятливий транзит для висхідних раків. Чому? Тому що, ну, по-перше, Юпітер дуже сильний, він в екзальтації, так? Він аспектує всі будинки, які пов'язані з розвитком особистості. П'ятий будинок, дев'ятий будинок, да? І там ще Сатурн стоїть, тому ну, це така сприятлива можливість. Але саме в чому? Да? Ну, буде зростати впевненість в собі. Якщо коли був в дванадцятому, то взагалі було мало впевненості, що мені робити, не хочеться відсвічувати, десь я так тихенько якось сиджу, чогось і чекаю. А тут вже все. Особистість розширюється, так, з'являється більше магнетизму, більше харизми, і це все буде допомагати що? Ну, комунікувати, налагоджувати нові контакти. Звісно, це можливість зростання, так, можливість збільшення грошей, да? Ну, але це про гроші це трошки пізніше. За рахунок того, що Юпітер аспектує і п'ятий будинок, будинок і дітей, і романтики, і сьомий будинок, будинок відносин другої половинки, і дев'ятий будинок мудрості, знань, якщо коротко, да, то це буде дуже гарно, ну, давати такий ефект на стосунках. І це класна можливість, ну, по-перше, народ, народ, ну, щоб з'явилися діти, да? Потім налагодити стосунки, да, або щоб з'явилися нові стосунки, якщо їх немає. Якщо старі стосунки, то вони стануть більш такими гармонійними. Да? Ну і, звісно, можливості для розвитку і навчання. Але потрібно слідкувати за своїм его, тому що перший будинок – ще будинок особистості нашого его. Юпітер так само буде це розширювати. І є можливість переоцінити свої можливості. А ще це будинок тіла, і слідкуйте за харчуванням, тому що тіло може стати так само трошечки більшим. Ну і вже все під кінець року Юпітер ненадовго ось сюди заскочить, тут трошечки ненадовго, да? Потім знову повернеться в рака, але це другий будинок, да? І там вже тема фінансів, тому що для раків тема фінансів буде дуже актуальна весь двадцять шостий рік, ну і вже була актуальна в двадцять п'ятому. Чому? Тому що нам про це якраз і розкажуть ось транзит вузлів Кету та Раху. І про що це? Да? Це включається вісім, другий будинок і восьмий будинок. Це, якщо коротко, мої гроші накопичення, другий будинок, в восьмому будинку це ресурси та гроші інших людей, наприклад, партнера.
І так, коли розпочнемо з кету, з минулого. Кету – це наше минуле, це наші таланти з минулого. І коли кету йде по другому будинку, а що це другий будинок? Фінанси, самооцінка, накопичення, батьківська сім'я, їжа, мова, так? І тут кету може звужувати фінансову сферу або давати відчуття, мені може грошей не вистачити, трошечки такі якісь щось таке може виникати, та, внутрішнє занепокоєння. Ну і тому людина може почати себе обмежувати на побутовому рівні. Далі, також кету вимагає відновлення балансу, що саме брати і давати у стосунках особистих, бізнесових. І якщо людина багато віддавала, то прийшов час брати і навпаки. І це ще стосувалося і двадцять п'ятого року, і це буде на протязі двадцять шостого року. Тому, якщо вам хтось запропонує гроші, родичі і ще хтось із восьмого будинку, то вам обов'язково потрібно їх брати. Не відмовляйтеся, ні, мені не потрібно, я така самостійна, я все сама, не потрібно на якісь інші гроші розраховувати. Ні, це не ваш сценарій. Гроші потрібно взяти, тому що це завдання на, до кінця двадцять шостого року. Далі, що може ще кету? Кету, природа така духовна, він все відрізає, звужує, віддаляє. Тобто він якби, ну, навпаки, вчить нас від чогось відмовитись, те, що нам вже не потрібно для нашого розвитку. Так як це сім'я батька і мами, тобто батьківської сім'ї, то може бути якесь трошечки віддалення, да? Якась сепарація з найближчими родичами. Це нормальний такий процес. Так як рак пов'язаний з місяцями, це мама, то можуть бути вирішуватися невирішені емоційні проблеми саме з мамою. Да? Ну, що залишилось саме з минулого, тому що кету він все піднімає, там все, що сіло в осадочок такий, да, кету це все трошки так, да, робить видимим. Ну і тому важливо зустрітися зі своїми страхами і зайняти таку дорослу дуже позицію. Так? Ну, і є така порада, щоб, <laughs> ну, якби більше було грошей, то потрібно більш чистіше харчування. Ну, як мінімум, поменше фастфуду, побільше чистої такої їжі, більше сатвічної, більше такої рослинної їжі, а менше, ну, так, тваринного походження. Да? Ну, кету особливо є поради поменше риби та морепродуктів.
Тепер до Раху. Раху – це майбутнє, да? Це можливості, амбіції, це щось таке нетипове, там багато всього. Да? А восьмий будинок – це той будинок, якого ми всі трошечки так, да, побоюємося. Чому? Тому що саме в цьому будинку, ось тут, запаковані всі наші моменти, які ми хочемо віддалити від себе. Це всі кризи, трансформації, якісь нещасливі випадки, життя та смерть. Ну, тобто все, що несприятливе в житті, більшість несприятливе, воно пов'язано з восьмим будинком. Але восьмий будинок – це ще і класні показники, гроші інших людей там є, да? Там є всі дослідництва наукові, все щось приховане, ну, із мінусів ще страхи, якісь таємниці, да? Ну і в восьмому будинку це ще й астрологія, тому Раху він хоче всього побільше, да? І він не просто розширює, він роздмухує і туди, і туди, і туди. Тому зразу така порада: приходьте вивчати астрологію, це найкраща, ну, така нейтралізація для Раху, щоб він не привів багато якихось негараздів в ваше життя, тому е, ну, свідомо йдіть у теми восьмого будинку. Це ви маєте робити свідомо. Вивчайте або астрологію, або психологію, ну, або щось досліджуйте. І так, Раху, да, активізує саме ось цю сферу. Да? Буде хотітися або вивчити, або повернутися, да, до тем, до таємниць, до езотерики, до психології, до внутрішньої трансформації. Ну, тобто буде бажання кудись заглиблюватися в щось таке невідоме. Також це може дати несподівані, неочікувані гроші від родичів, від, ну, від інших людей. Да? Або це може бути спадщина, або просто якась допомога. Тому беріть обов'язково ці гроші. Далі. Може бути теми від Раху про майно, про спадщину, про поділ майна, про аліменти, тобто про ось ці, ну, всі різні такі виплати, і Раху може там давати, ну, багато всього, якусь таку нерозбериху. Також Раху буде давати великі амбіції, да, тому що Раху завжди це великі амбіції, але які? Да? Ем, ну і по сфері восьмого будинку. Тому уважно спілкуйтеся з родиною другої половинки, тому що саме там вона знаходиться так само, щоб не було якихось там, ну, уявлень або якихось занадто очікувань від них, да, або від вас у них. Також, можливо, що ще можуть давати бажання досліджувати. Да? Може Раху дати досліджувати що? Саме ваше здоров'я. Тому що восьмий будинок – це ще такі хронічні, хронічні захворювання, тому класно займатися цим на упередження. Тобто підіть і подосліджуйте самостійно, а не із-за того, що вам вже припекло і вам потрібно кудись срочно бігти. І так, любі висхідні або місячні раки. Ключові висновки у нас такі. Якщо коротко, да, це може бути що у вас на протязі двадцять шостого року? Зміна діяльності. Якщо вона себе вичерпала, да, ви можете почати щось нове, або щось викладати, або стати новим професіоналом, да, піти навчитися і якимось стати, або почати ділитися знаннями. І тому особистий апгрейд буде, да, тому що Юпітер буде впливати на перший будинок особистості, і тому до літа закладайте собі нові цілі і плануйте на найближчі дванадцять років, да, для того, щоб зробити собі таку потужну базу. Потрібно бути ощадливими, да, поки кету в другому, тому що будуть страхи. Звісно, ненадовго в кінці двадцять п'ятого року туди заскочить Юпітер, на трошечки щось туди кине грошей, да, а потім повернеться знову в знак рака. Але відчуття, що грошей не стає мені замало, або страх, що їх буде мало, він піде наприкінці двадцять шостого року. Далі, тому фінансово ощадливими, так, і дуже важливо працювати над самооцінкою, да, і над тим, що ви даєте, що ви віддаєте. Ну і можливість, якщо це для когось зараз актуально, це класна можливість, щоб з'явилися діти, якщо для когось це дуже актуально. Тому ось такі поради для висхідних та місячних раків. І на цьому я буду завершувати це відео. Ми з вами побачимось в наступному відео, де я розповім про висхідних та місячних левів. І я дякую вам за те, що цікавитесь ведичною астрологією. Будь ласка, підтримайте мій канал і будьте, бережіть себе, будьте здорові та щасливі. І з вами була я, Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного, школа Ганапаті Відья. Всього найкращого.